Третє століття до нашої ери. Східне Середземномор'я було охоплене постійними війнами між державами спадкоємців Олександра Великого. У цей же самий час у Західному Середземномор'ї розпочалося велике протистояння, яке вирішило подальшу долю всього античного світу. Рим і Карфаген зіткнулися у смертельній сутичці, яка затягнулася більше ніж на століття. Риму ще не було, а Карфаген уже був великим центром міжнародної торгівлі. Заснований він був у 9 столітті до нашої ери фінікійцями. Цей підприємливий народ мешкав на території сучасного Лівану. Їхні міста Тір, Сідон і Бібл були відомими на все Середземномор'я. Фінікійці створили перший алфавіт, а також навчилися видобувати із раковин молюсків пурпур. Прекрасні мореплавці, вони були справжніми володарями морів. Їхні судна плавали до берегів Італії, Іспанії, Африки та Греції. За даними Геродота, фінікійці першими в історії обігнули морем усю Африку. Їхні купці будували на узбережжі торгові факторії. Потім туди прибували колоністи і виникали багатолюдні міста. Деякі фінікійські колонії існують і досі. Це іспанські Сеута, Малага і Мелілія, італійські Палермо і Марсала, Бізерта в Тунісі та ряд інших. Найуспішнішою фінікійською колонією був Карфаген. Заснований на перетині торгових шляхів на узбережжі Північної Африки, він швидко багатів. Карфагенські моряки продовжили фінікійську колонізацію і створили власні факторії в Іспанії, Африці і на Сицилії. На узбережжі Африки карфагеняни підкорили місцеві мавританські і лівійські племена та поставили їх у залежність від свого міста. У політичному плані Карфаген був олігархічною республікою. Хоча мешканці міста мали можливість обирати посадових осіб, насправді ж уся влада була в руках найбагатших купців, аристократів, жерців і воєначальників. Виконавча влада була зосереджена у руках двох суфетів. Римляни вважали їх аналогом консулів, але між ними була суттєва різниця. Суфети контролювали лише цивільні процеси і не мали жодної військової влади, у той час як римські консули командували армією. Влада суфетів була обмежена радою старійшин, до якої входили 30 найбагатших людей міста. Законодавча влада належала сенату із 300 членів, а судочинством займалася так звана Рада 104. Загалом політична система Карфагену мала складну систему стримувань і противаг та надійно захищала інтереси місцевих олігархів. Традиційно Карфаген мав сильний флот, який панував у Західному Середземномор'ї. Великої армії місто не мало. Як і всі фінікійці, карфагеняни були відмінними моряками, але поганими воїнами. Тому їхня сухопутна армія була найманою і складалася в основному з лівійських найманців і нумідійської кінноти.
Командний склад війська складався з карфагенських аристократів. У 7-6 століттях до нашої ери у Карфагену з'явився перший серйозний конкурент – греки. Елліни масово колонізували південну Італію, Сицилію та узбережжя Галлії. Епіцентром конфлікту стала багата Сицилія, яка була ключем до всього Середземномор'я. У 480 році до нашої ери, скориставшись нападом персів на Грецію, Карфаген атакував найсильніший грецький поліс Сицилії Сіракузи. Проте у битві при Гімері сіракузяни розбили сухопутні карфагенські війська, а карфагенський флот розтрощила буря. Вдруге карфагеняни спробували захопити Сіракузи у 410 році до нашої ери, проте знову зазнали принизливої поразки. На початку IV століття до нашої ери сіракузький тиран Діонісій перейшов у контрнаступ і почав відтісняти карфагенян із Сицилії. Після його смерті у 367 році до нашої ери між двома державами ненадовго встановилася рівновага. Захід острова відійшов до Карфагену, а схід – до Сіракузу. У 317 році до нашої ери до влади у Сіракузах прийшов енергійний Агафокл, який намагався захопити усі грецькі поліси Південної Італії і Сицилії. Він успішно воював із Карфагеном і навіть висадив свою армію в Африці. Проте загибель Агафокла у 289 році до нашої ери погубила усі його здобутки. В цілому, на початку III століття до нашої ери Карфаген був визнаним гегемоном у Західному Середземномор'ї. Він контролював Північно-Західну Африку, південь Іспанії, Балеарські острови, Корсику, Сардинію і західну частину Сицилії. І саме у цей час на сцену великої політики увірвалася Римська республіка. Римсько-карфагенські відносини мали давню історію. У VI столітті до нашої ери Карфаген конфліктував з етрусками. Тому у 509 році до нашої ери він уклав договір із новоствореною Римською республікою. Оскільки римляни тільки вигнали останнього етруського царя і воювали з етрусками, Карфаген пішов на встановлення дипломатичних відносин з ними. Перший римсько-карфагенський договір був дуже невигідним для Риму. Римським купцям було заборонено навіть наближатися до африканського узбережжя. Вони могли торгувати лише на Сицилії, Корсиці і Сардинії, і то за посередництва карфагенян. У свою чергу Карфаген зобов'язався не нападати на римські володіння і не створювати своїх баз у Лаціумі. Також Карфаген мав право воювати з етрусками та грецькими полісами Італії. У цей час Карфаген розглядав Рим як одну з багатьох італійських держав. Карфагеняни вміло захистили своє панування і змусили гордих квіритів його визнати.
У 348 році до нашої ери було укладено новий римсько-карфагенський договір, який підтвердив умови попереднього. Карфагеняни взагалі не вважали римлян торговими конкурентами. Карфагенські купці вільно торгували у Римі, у той час як римські купці з обмеженнями могли торгувати тільки на Сицилії. На початку III століття до нашої ери баланс сил у регіоні різко змінився. Сицилійська держава Агафокла після його смерті розпалася. Грецькі поліси Великої Греції переживали економічний і політичний занепад. Рим виграв три самнітські війни і завоював більшу частину Італії. Тепер римляни почали стрімко підкорювати еллінські поліси. У 282 році до нашої ери спалахнула війна між Римом і Тарентом. Тарентці попросили допомоги в епірського царя Піра, і він з військом висадився в Італію. Про Пірову війну у мене на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. Сьогодні я лише зосереджуся на впливі цієї війни на римсько-карфагенські відносини. Пір явно мав плани захопити усе Західне Середземномор'я. Тому він, не завершивши війну в Італії, на прохання Сіракуз висадився на Сицилії і почав війну з Карфагеном. Якщо сильна римська армія не змогла виграти битви з Піром, хоча епірському царю ці перемоги дісталися занадто дорогою ціною, то слабке карфагенське сухопутне військо не витримало удару родича Великого Олександра. У 276 році до нашої ери Пір розбив карфагенян і відтіснив їхні сили у Лілібей на заході Сицилії. Карфаген був змушений об'єднатися з Римом у союз проти Піра. Карфагеняни мали надавати допомогу римлянам кораблями, а римляни мали у свою чергу відправити власні сухопутні сили на Сицилію проти Піра. До відправки римської армії у Сицилію справа не дійшла, адже римські легіони витіснили Піра з Італії і змусили його повернутися на Балкани, де він незабаром і загинув. Завдяки перемозі над Піром римляни захопили Тарент і остаточно підкорили Італію. Республіка стала однією з найсильніших держав тогочасного світу. Її економічний та політичний розвиток рухав Рим до подальшої експансії. Римські рабовласники хотіли нової війни, щоб отримати нових рабів. Римська знать хотіла війни, щоб отримати багаті трофеї. Римські купці хотіли захопити торгові шляхи і зламати гегемонію Карфагену. Спритні римські політики хотіли успішних завоювань, щоб перебратися на новий термін. Ідея війни з Карфагеном у Римі визріла не зразу. Римські сенатори добре розуміли, що могутній карфагенський флот міг запросто блокувати Італію, і таким чином Рим міг легко програти цю війну. Натомість серед римської еліти існувала ідея більш безпечнішої війни з сіракузами. Цей поліс у воєнному плані програвав Риму, і тому республіка мала усі шанси підкорити це місто. У 260-х роках до нашої ери головним ідеологом війни із сіракузами був римський політик Аппій Клавдій Каудекс.
Він був молодшим братом знаменитого Аппія Клавдія Цека, який свого часу збудував Аппієву дорогу і перший римський акведук. Каудекс закликав Рим втрутитися у конфлікт між сіракузами і мамертинцями. Свого часу сіракузький тиран Агафокл найняв собі на службу загони італійських найманців-мамертинців. Проте у 289 році до нашої ери правителя було вбито. Залишившись без грошей і покровителя, мамертинці захопили місто Мессіна на північному сході острова. Найманці убили всіх чоловіків, а жінок силою змусили жити із собою. Мамертинці створили своєрідну розбійницьку державу і займалися піратством. Через внутрішні міжусобиці сіракузи не змогли зразу відреагувати на цю загрозу. Лише у 265 році до нашої ери тиран Гієрон II з військом атакував мамертинців, розбив їх і обложив їх у Мессіні. У цій ситуації найманці попросили допомоги у Карфагену. Маючи давній конфлікт із сіракузами, карфагеняни відгукнулися і прислали свій флот. Гієрон II відступив від стін міста, але тепер почався конфлікт між мамертинцями і карфагенянами. Найманці побачили, що їхні нові союзники насправді хочуть захопити це місто для себе. Тоді мамертинці і попросили у Риму допомоги уже проти Карфагену. За прохання мамертинців вхопився Аппій Клавдій Каудекс. Він вимагав надіслати у Мессіну римське військо. Сенат вагався, адже не хотів підтримувати розбійників. Крім того, Рим ще не був готовий до великої війни з Карфагеном. Проте Каудекс не здавався. Як спритний демагог, він зміг на свою сторону перекинути народні збори. У 264 році до нашої ери народні збори прийняли рішення надати допомогу мамертинцям. Два римські легіони під командуванням Каудекса вирушили на Сицилію. Так вибухнула Перша Пунічна війна, яка протриває 23 роки. Але про її перебіг я розповім у наступних своїх відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про причини конфлікту між Римом і Карфагеном? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!